Привіт, друзі! Я сьогодні пишу спонтанний відосик, тому що я розумію, що не завжди є умови писати професійно і супер якось підготовлено, тому я просто адаптуюсь. От. І те, що я вам говорила про е, маленькі звички, в мене може бути просто лютий зайоб цілий день, але я завжди знайду там десять хвилин на каву і перекур. Не тому, що я себе так люблю, а тому що мені це потрібно дуже сильно для роботи. А, тема досить таки, типа, наболіла і досить таки коротка, ну, типу, меседж короткий. І він звучить так. Для того, щоб а, отримати класний результат, при тому, що ви, ваші стартові умови, ну, скажімо, не супер, не прям огонь, ви маєте вміти, ну, не те, що ви маєте, але це дуже корисна е, риса, е, вміти терпіти, е, типу, довгий час якісь дискомфортні умови. Вміти терпіти дискомфорт. Навіть е, я знаю, що в психології є такий термін толерантність до фрустрації. Е, вот, і я хочу, типу, запушити термін толерантність до дискомфорту. Е, ну, тому що я не психолог і я не можу сказати за той термін, я можу сказати за те, що я маю на увазі. Е, ви маєте вміти, типу, е, вивозити, ви маєте вміти якось е, жити в ситуаціях, де не все на вашу користь, ви не водите Бугаті, ви не мільйонер, ви не живете в Дубаї. Ну, от так склалось ваше життя. Але це не означає, що в довготривалій перспективі ви нічого не можете. Просто прогрес може бути досить складним і прогрес може бути непомітним. Але якщо ви будете терпіти це все і робити те, що вам треба, саме терпіти, це дуже важливо. Ну, це не те терпіти, про яке я казала, що терпіти не можна, тому що не треба терпіти прям зовсім хуйню, але дискомфорт терпіти можна, тому що, ну, навіть треба, тому що в результаті, якщо ваші умови з самого початку несприятливі, ну, не народились ви в родині олігархів, то, типу, прикол в тому, що робота вам зачтеться, тобто результат від вашої роботи буде. А от те, що умови були не супер, ну, типу, якщо ви будете перебирати умовами, то, скоріше за все, вам в економічному сенсі пізда. Набагато краще просто, типу, адаптуватись, і результат буде, просто буде він не зараз. Бажаю вам успіху у вашій справі, бажаю успіху собі.